Доброго дня, шановні користувачі! Ми вже спробували створити новину на нашому сайті. Тепер ми будемо створювати гіперпосилання. Для чого вони потрібні? Сторінки невеликі за розміром, в деякі навіть не перевищують шістдесяти тисяч символів, і тому доречно створювати гіперпосилання. Для цього нам потрібно, давайте створюємо новину. Ну і вже за звичним нам форматом ідемо, ось вона в нас є в електронному вигляді на нашому комп'ютері, якусь інформацію ми комусь колись давали. Вставляємо. Ой, дивіться, що в нас вийшло, у нас дуже великі літери. Що нам зробити? Виділяємо текст і обираємо розмір шрифта двієчка. Не виходить, текст неслухняний. Для цього я пропоную скопіювати його і скористатися чудовим, чудовою програмою, як блокнот. Програми стандартні, блокнот. Вставляємо свій текст у блокнот, копіюємо його, і наш текст має дуже прекрасний вигляд. Зрозуміло. Найкращим помічником у додаванні новини вам слугуватиме програма на комп'ютері блокнот. Ось. Тут у нас в цій новині говориться про те, як у Славутичі відмічався міжнародний місячник шкільних бібліотек і як ми брали участь у проєкті Міжнародної асоціації. І ось, давайте таку назву і зробимо цій новині. Ось. І наступним реченням останнім: матеріали з досвіду роботи представляють Україну та наше місто на сайті ось Міжнародної асоціації шкільних бібліотек. Як нам туди потрапити? Ми беремо, виділяємо це слово і йдемо ось так. Хто називає бантик, хтось вісімочка, хтось знак безкінечності. Це гіперлінк. Натискаємо. І перед нами з'являється діалогове вікно. Ось таке. У першому, у першій його частинці ми обираємо ось H T T P, а в другу його частинку ми вставляємо гіперпосилання. Ось де розміщено про славутицьких бібліотекарів на сайті Міжнародної асоціації. Копіюємо, ось виділяємо синім це посилання, контрол С, і додаємо його, контрол В, у праву частинку нашого меню. Зараз я вам пропоную повернутися на початок цієї адресної стрічки і видалити одне H T T P, тому що ось те, що нам потрібно, а це нам не потрібно. І натискаємо «Зберегти». Окей. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас з'явилося таке воно дихає ніби, так? І зберігаємо. Додати. Можна теги писати, обов'язково писати теги, але в даному випадку ми не будемо їх писати. Додати. Переходимо на сторінку.
Ось наша новина. Але вона чомусь без зображення. А без зображення, тому що ми його не додали. Заходимо, ось такий жовтий трикутничок, в редагування і за тою схемою, як я вже вас навчала, додаємо зображення. Ось те саме, наприклад. Знову беремо його. Розмір змінюємо. Для того, щоб не писати left, скористаємося ось такі, такою підказочкою. Натискаємо знак питання і копіюємо. І ви вже тоді не втратите жодного знаку, жодного слеша. І вставляємо його на початок нашої новини. Все, зберігаємо і переходимо на сторінку. Будь ласка, на нашому сайті вже дві новини. Про те, як ми святкували Міжнародний місячник шкільних бібліотек і як ми створювали сайти. Зображення у будь-який момент можна змінити. Можливо, ми це зробимо наступного разу. А поки що дякую за увагу. Але ж ми не зробили найголовніше, ми не перейшли за посиланням. Ось натискаємо на посилання і переходимо на сайт Міжнародної асоціації шкільних бібліотек. Будь ласка, все працює. І повертаємося назад. Дякую за увагу. До нових зустрічей!